Добрый вечер. Сегодня в Москве состоялось заключительное заседание внеочередной седьмой сессии Верховного Совета С С С Р девятого созыва. Большой Кремлевский дворец, десять часов утра. Бурными продолжительными аплодисментами собравшиеся приветствуют товарищей Брежнева, Андропова, Гришина.
Чому людей, які пропонують закрити опозиційні канали, ви пропонуєте відразу відправити на Росію, а тих, хто хоче закрити єдиний марафон, ні? Таке дивне питання задав мені один з глядачів з дуже красивим українським прізвищем Юрій Воля. Про це, про це зараз, а також про те, що не так із пропозицією віце-прем'єра Михайла Федорова, обговоримо. Е, ну, пропозиція стосується м, того, що потрібно складати безпілотники вдома. Е, вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст і це мій канал свіжої історії. Тут ми завжди говоримо про основне. Е, і якщо відео, це відео вам цікаве, обов'язково підпишіться на мій канал, це дуже важливо для його поширення. Е, до речі, каналу бракує якихось двадцять підписників до круглої цифри десять тисяч. І я сподіваюся, що з вашою допомогою ми нарешті подолаємо цю красиву цифру. Отже, якщо ви є моїм постійним е, е, глядачем, то напевне знаєте, що на каналі постійно проводяться різноманітні опитування. Одне з останніх було присвячено тому, звідки в основному мої глядачі отримують новини. Результати виявилися не те, що несподіваними, ну, приблизно я так собі це і передбачав, хоча пропорція мене дещо здивувала. Цілком логічно, що вже більше половини е, користувачів отримують новини через інтернет. Ну, в моєму випадку шістдесят чотири відсотки людей, які дивляться мій канал. <clears throat> Практично третина є глядачами опозиційних каналів, тридцять один відсоток. <clears throat> Це прямий, п'ятий еспресо. Ну, це теж є очікувано для мене. І лише два відсотки з допомогою єдиного телемарафону. І ця мізерна цифра мене, чесно кажучи, дещо здивувала. <clears throat> Отже, повторюю, у обговоренні цього опитування глядачі поставили два антагоністичних відгуки. Ну, відгуків було більше, але я виділив ці два. На думку Ольги Копач, я пропоную закрити єдиний марафон, а на думку Юрія Волі, а я пропоную закрити опозиційні канали.
І саме друга пропозиція мене здивувала. Тим більше парадоксально, що вона йде від людини з таким гарним, такою гарною фамілією. Адже слово «воля» зашифровано у нашому гербі. Однак найприкріше, що цей чоловік не розуміє, що він несе. І йому краще б пасувало прізвище Раб. Давайте розбирати, що не так з єдиним телемарафоном і чому закриття опозиційних каналів – це найкоротший шлях до Росії. Найперше, єдиний марафон – це ніяке не ЗМІ, а лише форма організаційного узгодження інформаційної та редакційної політики між каналами, власники, власниками яких є різні люди, організації тощо. Тобто від розпуску єдиного марафону не зникне жоден телеканал. Просто кожен з них буде самостійно виробляти новини. Іншими словами, з допомогою єдиного марафону їх власники заощадили на зарплаті журналістів. По ідеї, їх кількість мала би скоротитись. Хоча на практиці це, можливо, і не сталося, бо все це оплачується з бюджету. Зокрема, на двадцять четвертий рік у бюджеті закладено один і сім десятих мільярда на фінансування іномовлення каналу, каналу Рада та Голосу України. Ну, канал, канал Рада і входить у телемарафон. Вочевидь, це не найбільша стаття витрат, але все-таки та, без якої цілком можна обійтися, принаймні у такому обсязі. Тепер давайте глянемо в історію, чи було щось таке раніше. Ну, звісно, з такою ж назвою ні, однак в ес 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 ер певна аналогія єдиному телемарафону таки існувала. Е, і це була програма «Час», або, якщо говорити мовою оригіналу, тобто російською, це була програма «Время», яка виходила рівно о двадцять першій годині за московським часом, з повтором вранці. Вона виходила на першому і другому всесоюзних телеканалах, на телеканалах союзних республік. В Україні це було у Т один і навіть у Болгарії. Програма тривала сорок-п'ятдесят хвилин і в цей час охоплювала сто відсотків ефірного совєтського мовлення. Зауважимо, вона виходила у найкращий ефірний час, коли аудиторія є максимальна. Перед нею показувався якісний, якісний совєтський фільм, і після її завершення теж показувався, знову ж таки, якісний російський, ну, совєтський тоді фільм.
Пропагандистські фільми показувалися в цей час, особливо не показувалися. Фактично, у совєтських людей не було жодної альтернативи отримати новини, хіба що пробувати ловити західні голоси, які при цьому не глушились. До речі, у Львові е, стояло е, кілька е, таких е, глушилок. Вони знаходились неподалік собору Святого Юра у його саду, оскільки собор, сам собор Юра знаходиться на Святоюрському пагорбі. І програма «Час» виходила з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Власне, з її невеличкого уривку я і розпочав це відео. Це, до речі, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік і випуск присвячений якомусь важливому компартійному збіговиську. Тому голоси ведучих особливо запобігливі та урочисті, а компартійні вожді перераховуються суворо за ієрархією. У дев'яносто першому році програму закрили, а за кілька років у Росії програму знову відновили, причому це було ще у відносно демократичній Єльцинській Росії. Потім були інші кроки з накидування цензури, як от боротьба з опозиційними ЗМІ і так далі. Ось це і є російський шлях. Ну, точніше, совєтсько-російський. А про глушіння так званих ворожих голосів з ефірного мовлення зараз, е, так, аналогією цього є те, що з ефірного мовлення викинуто опозиційні канали «Прямий», «Еспресо» та «П'ятий». Ну і недавня історія із спробою дискредитувати журналістів, розслідувача, е, розслідувачів Бігуса та Нік-, та Ніколова. У випадку Бігуса навіть одразу всього колективу. Вам це нормально, товаришу Воля? Ну ви це або забули, або не застали. Але якщо ви не застали, значить ви не цікавитеся історією. До речі, який ре-, зараз реально рейтинг єдиного марафону, ну не в моєму опитуванні, а, скажімо, е- за даними соцопитувань, точно невідомо. Приблизно рік тому тодішній міністр культури Олександр Ткаченко, спираючись на дані Київстару, заявив про тринадцять-чотирнадцять відсотків. І, і пояснив, що це загальним падінням інтересу до телебачення. Однак це не пояснює, чому тоді інтерес до опозиційних телеканалів не зменшився настільки катастрофічно.
А ось ще одна цікава, цікава, цікава фраза від користувача на ім'я Анатолій Штанько. Ці новини молотять сутками одно і то же, і нема хорошого подивитись нічого, навіщо ці новини нужні сутками, я не знаю. Я навіть не буду коментувати граматичні та стилістичні помилки, бо таке враження, що людина не спромоглася завершити шкільну освіту. Ну, якщо ви хочете дивитись щось хороше, то до ваших послуг є Квартал дев'яносто п'ять або, або Дизель-шоу. Там лисий Євген Кошовий розповість вам і хороше, і смішне, і доступне для всіх. Правда, це буде відірвано від реальності, але то вже таке. Ну і, до речі, в єдиному телемарафоні ви зможете подивитися програму Байрактар Ньюс у виконанні Євгена Кошового та Пікалова. Гумор офіційно затверджений начальством у формі, яка доступна для начальства. На те нема ради. Ну і зрештою, якщо людина чимось хоче відрізнятися від мавпи і цікавитись не лише тим, до чого може дотягнутися її рука, то, мабуть, вона мала би цікавитись і новинами. Але перейдемо до теми безпілотників. Вона цього тижня мала, мала, мала чималий резонанс, у тому числі і серед моїх е, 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 глядачів. От користувачка Вікторія пише, чому люди в коментарях так буквально сприймають майстерня дронів в кожну квартиру. Це не кожен буде робити, але це реально вдома робити. Ми досі у Китаї купуємо. Я підозрюю, що ви собі не уявляєте на рівні дитячого, що ви все це собі уявляєте на рівні дитячого конструктора Лего Експрес. По-перше, міністр Федоров пропонує це робити вам за ваш же рахунок. Це означає, що дрон для вас стане золотим. По-друге, ви будете його робити дуже довго. Може, до завершення війни, яка невідомо коли завершиться. По-третє, дрон є простим тільки на перший, простим виробом тільки на перший погляд. Або ж у порівнянні з літаком чи ракетою. По-четверте, ви не зможете забезпечити вдома безпечних умов роботи, наприклад, витяжної вентиляції. Принаймні, це буде для вас серйозною проблемою. По-п'яте, навіть якщо ви забезпечите безпечні умови роботи, це не вирішить усіх проблем з безпекою. Якщо ви живете один на віддаленому хуторі, правда, я не знаю, де в Україні вони є, це, зрештою, ваша проблема. Але якщо у вас є діти чи старі батьки, це вже буде їхньою проблемою. Свого часу я працював на монтажно-складальному виробництві військовій радіоелектроніці.
А це за обладнанням робочого місця, це однакові робочі місця. Тоді е, мені за шкідливість видавали сік безкоштовно. Федоров вам ані безкоштовного соку, ані безкоштовного молока не обіцяє. Шосте. Купуючи деталі на, у китайців, ви не зможете гарантувати їх якість, ви не зможете організувати е, їх, е, їх е, е, тестування. А це дуже суттєво. Сьоме. Ви не е, можете самостійно перевірити якість змонтованого вами безпілотника. Це повинна робити стороння людина чи організація. Восьме. Давайте зупинимось на цьому, бо буде і дев'яте, і десяте, і підозрюю двадцяте. Але от що мене потішило, так це репліка Алекса Сандрова. А президент вдома також буде збирати безпілотники. От ви розумієте, мене, якщо, мені, якщо чесно, теж би хотілося побачити Зеленського з дружиною та його двома дітьми за процесом складання безпілотників. Хоча, перепрошую, з дітьми, мабуть, не вийде. Оскільки до робіт, пов'язаних з паянням, а значить з оловом і свинцем, допускається лише з вісімнадцяти років. А у Зеленського все ж неповнолітні діти. Не можна. Дякую за перегляд. Якщо вам було цікаве це відео, ще раз нагадую, обов'язково підпишіться. <clears throat> До десяти тисяч залишається зовсім мало. Дякую.